U A двадцять чотири крапка T V – це телеканал, створений українцями для українців у Польщі.
Вітаю! Ви дивитесь новини U A двадцять чотири T V. І станом на зараз наша команда підготувала для вас такі новини.
Актуальна інформація та корисні поради.
І я познайомлю вас з експертами, які поділяться порадами з ефективного та безпечного пошуку роботи.
Ви готові розпочати роботу у фірмах, де не вимагають знання мови. Яку біжутерію можете одягати, який макіяж має бути. Тобто це залежить від фірми, в якій ви працюєте.
Шукайте роботу в Польщі, вам допоможе центр кар'єри вдома для українців.
Що таке трудовий договір? Зарплата брутто і нетто. Як створити резюме, яке зацікавить польського працедавця? Де і як шукати працю в Польщі?
Сучасна українська музика.
Слава Україні!
Трансляції з концертних майданчиків для молоді та шанувальників української сцени. Дитячі мультфільми, які порадують маленьких глядачів.
Як добре бути вдома!
Програми, що допомагають адаптуватися до життя у Польщі.
Як влаштувати дитину до дитячого садочка у Польщі, як записатися до гінеколога, де та як родинам з України шукати лікаря для дитини, чим відрізняється обслуговування в українських та польських б'юті-салонах.
Тож запрошую вас до навчання. Всього п'ять хвилин на день, і ви скажете «Mówię po polsku». Kasa, hajs, siano, що означає бабло. А, бачу ще одну штучку. Потрібна мені ścierka, тобто ганчірка для витирання пилу. Взяла.
Відповіді на актуальні питання.
А друге питання, а де людина буде жити, якщо її будинок знищений, так? А де вона буде працювати?
Сьогодні ми вам розкажемо історію Ігоря та Вікторії, як вони познайомились, як разом у Польщі відкрили дитячий простір і як їм допомогли поляки.
Вітаю! Це «Економія для кожного» – програма про фінансову грамотність і секрети ощадливості. Я Маргарита Макар, а це мій помічник Віктор. Як платити за комуналку? Як правильно планувати домашній бюджет? Скільки можна купити продуктів на сто злотих?
Перемога буде за нами і все буде Україна!
Відкрийте для себе U A двадцять чотири крапка T V.